Ось, копаємо саджанці підписникам. Ось такі о, копаємо. Головне, щоб коріння було гарне. Ось таке у нас коріння виходить. От. От так. В принципі, коріння гарне. Копаємо Глен Емпл. Ось так у нас виглядає ця малинка. Копаємо в міжряді. У нас невеличкий заказ є. Замовлення. Я думаю, замовник буде задоволений. Ось таке коріння. Трошки землю обтрусимо. О. В принципі, гарненьке. Трошки обріжеться, окультуриться.
Я ще сама
Да, да, є.